Лише природа робить велике задарма. Я хочу розповісти сьогодні про дива підземні озерця без дна, що в Гусятинському районі. Під впливом підземних вод у вапняковому тілі товтрів із часом з'явилися різні цікаві утвори, як, наприклад, ті, що їх у народі назвали вікнинами. Це невеликі озерця, до дна яких від поверхні лише чотири метри, але на дні цьому є карстові отвори, через які вже з величезної глибини, яку виміряти фактично неможливо, б'ють підземні джерела.
В комплексі тут є надзвичайно унікальні речі. Поряд з унікальною гострою, на якій ми були зовсім недавно, ми ще маємо не менш унікальну місцину, це є оті карстові озерця, які є фактично явищем карсту у вапняках. Але особливість цього карсту в тому, що він знаходиться нижче рівня ґрунтових вод. І е, ґрунтові підземні води в даній місцевості витікають, наповнюючи ті карстові лійки водою. Вода надзвичайно унікальна. По-перше, своїм кольором. Вона не є, вона така е, голубувато-зелена, надзвичайно прозора і надзвичайно смачна. Тому що так, це звичайна питтєва, можливо, навіть і мінералізована вода, яка протягом року підтримує температуру одинадцять-тринадцять градусів.
Що, її пити можна?
Через те ті карстові озерця навіть у тридцятиградусні морози не замерзають. От коли підходиш зимою, зимою вода о, плюс тринадцять, на поверхні ґрунту мінус тридцять, це різниця сорок градусів, і тут отака гаряча вода, можна навіть руки загріти, якщо змерзнеш, і пара постійно піднімається зимою. Літом це є взагалі унікальне явище, прозора, абсолютно прозора вода і отака чи правильної форми, конусоподібної форми лійка. Глибина цієї лійки до п'яти метрів, до речі. Вона виглядає нібито і невелика, але це є оптичний обман через воду. Дві ще лійки, крім цієї одної, збережені в нас на тій стороні ставу. Вони природнього такого походження. Але на загал ця долина – це було болото, це була трясовина. І таких лійок тут було одинадцять. Вони були менші. І тому, коли у сімдесятих, навіть десь в кінці шістдесятих, сімдесятих роках тут зробили меліорацію, прорили ті меліоративні канали, проклали дренажні труби, то воду десь опустили більше як на метр. В результаті ті, ті дрібні лійки, які менші лійки, з меншою виходом води вдалося засипати. А отакі здоровезні, так, їх знищили.
Знищили.
А отакі здоровезні лійки не змогли засипати, тому що вода вимивала той ґрунт і не встигали вони. Вийшло заболочення дуже велике вкругом.
Сама природа боролася.
І, і сама природа боролася проти цього, того варварства.
І отаке болото, унікальне болото було осушене. Ну, який від нього зиск, я навіть собі не уявляю, тому що...
Тому що все стоїть зараз пусткою, що тут?
Так, тому що після того, як то, то болото осушили, можливо, декілька років тут був колгоспний город. І всього-навсього декілька років. А далі воно потім було залужене, засіяне, тут, тут сіно косили. Одним словом, толку великого, якогось якихось від того і меліорації господарство не зазнало, а шкоди для природи зробило над дуже і дуже багато. Тому що маючи би на сьогоднішній день таке унікальне подільське баргенне болото, плюс унікальна гостра та плюс унікальний товтровий кряж у цій місцевості, і взагалі отакий ландшафт, це було б щось унікальне. Це було б щось унікальне.
Ця дивовижа зникла через бездумне втручання в природу і залишилися лише озерця та легенди. Озерця ніби з'єднані між собою підземними струмками та річечками, а всі разом з історичною річкою Збруч, до берега якої примикають медобори. У зв'язку з цим місцевий люд переповідає давню історію про те, як один пан ще в позаминулому сторіччі вирішив дослідити незвичайну структуру вікнин і в одну з них запустив мічену рибу. А через деякий час ту рибу виловили аж за двадцять п'ять кілометрів іншій водоймі. А що в тих незвичайних озерцях вода не замерзає навіть під час сильних морозів, очевидно, через велику потужність підземних джерел та особливий склад води. Відомі медобори із своїми карстовими печерами, але про це ми вже розповімо в наступних наших програмах.